Є на світі одна країна, де щедра земля під високим волошковим небом осяяна промінням вічного сонця. Задумливі степи зі своїм високим різнотрав'ям, широкі поля пшениці, що грає хвилями. Густі стародавні ліси, гірські вершини, які здіймаються високо в небо, сині озера, що манять своєю прохолодою, ріки швидкоплинні, гірські, бурхливі, калина, яка чарує сяйвом червоних намистин, похила верба, прекрасна у своїй зажурі. А квіти, яких тільки квітів тут немає, і чорнобривці, і блакитні, неначе дівочі очі волошки, ніжні незабудки, червоні, як жар, маки. Всю цю красу можна побачити біля кожної української хати. Здавна численні завойовники приходили на цю прекрасну, багату землю, щоб загарбати її та поневолити народ. І ось знову напад. Сусідня держава вирішила відвоювати частину території України, оголосила війну, надіславши своїх воїнів. І встали люди всі як один на захист своєї країни, чоловіки та жінки. Мужніми воїнами стали і проти ворога довго воювали. Тяжко було, але не корилися силі ворожій. Не один день, не одну ніч, довгі роки йде війна, але все ж таки добро завжди переможе зло.